Ліфт, що ремонтується сам по собі, інколи зникає чи живе своїм життям. Жителі однієї з багатоповерхівок шукають свій ліфт між поверхами, адже підйомник їздить і застряє, де йому забажається. Що відбувається у ліфті з примарами, дізнавалась Марія Бульдович.
Жителі будинку по вулиці Інтернаціоналістів борються за власний ліфт. Більше півроку він не працював. Обіцянки чиновників змусили підйомник заворушитися лише на тиждень. Опісля ж він застряг, як відкриті ворота пекла.
Вообще это уже полгода у нас проблема. Но если без ничего идти, это нормально. Ну а если, допустим, ну, с пакетами, с сумочками, ну тяжеловастенько. Если на каблуках тоже.
Старенькі ж жителі будинку бідкаються. Без ліфту підніматися дуже тяжко.
Ось бачите, як нема чим дихати.
У Суми ліфт нам так і не розповіли, як так сталося, що ліфт у будинку працює, коли йому заманеться. Телефон не відповідає, а вже о 3-й годині дня на підприємстві тільки секретар, двірник та собака.
Ну, сейчас начальства нет, я и главный инженер выехал.
Така ситуація з ліфтами типова для нашого міста. Мешканці кажуть, що навіть міський голова приїжджав і обіцяв все виправити. Але до діла слова не дійшли. Навіть на 9-й поверх і досі доводиться підніматися пішки. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини СТС.